Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я розповім, як правильно квасити капустяне листя для приготування голубців. Її теж проварюємо з усіх боків, поступово знімаючи листки. Так вчиняємо з усіма чотирма голівками капусти. Отже, всі листочки лежать на деко. Зараз треба зрізати з кожного тверду частину. Потім беремо 3-4 листочки і згортаємо їх трубочкою, як я роблю це на відео. Беремо літрову банку, кладемо її на бік, вкладаємо нашу капустяну трубочку. Таких у одну банку поміщається декілька рулетів. Розміщати їх потрібно щільно. Наповнюємо всі баночки і зараз будемо робити розсіл.